Потім вибори. Друзі, потім вибори. І мене запитують, за кого голосувати. Друзі, я вас прошу, заходьте в Google. Якщо ви бачите, що керівництво, керівники, ті, хто нами хоче управляти, не мають сімей, не мають сімейних стосунків, нормальних сімейних стосунків зі своїми дружинами, дітьми і онуками, нам такі не потрібні. Нам такі не потрібні. Ви не дивіться, єврей чи не єврей, ви дивіться, чи він сім'янин. Номер один. Це по-перше. По-друге, чи людина має досвід будівництва на рівні держави. Він збудував щось, розбудував щось, розвивав щось. Якщо він розвивав, має успіхи, мав успіхи, і в нього є досвід, добре. Якщо людина адекватна, якщо в людини є команда з людей, які щось будували в цій країні, от за цих потрібно в кінці кінців вже голосувати, а не за бла-бла-бла-бла постійну брехню цю. Люди, які скакали, пригали, бігали, сміялися, ні хрена в житті своєму не збудували, нічого не зробили, крім як тільки красти, мутить, гамно. Ну і не буду говорити далі, бо це зайдемо в тупік зараз. От за цих потрібно буде голосувати. Я особисто шукаю таких людей, я особисто співпрацюю з такими людьми, я особисто впевнений, що в найближчий час вони будуть.